Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже ніжні, смачні та соковиті курячі сосиски. І для цього нам потрібно куряче м'ясо, яйця, цибуля, морква, зелень та спеції. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку беремо м'ясо, гарно його миємо, очищаємо та нарізаємо на невеликі шматочки. Також беремо одну середню цибулю, теж нарізаємо на ось такі невеликі шматочки. І так само робимо з морквою. Це я роблю для того, щоб було зручніше пропускати все через м'ясорубку. Далі за допомогою м'ясорубки у глибоку зручну посудину подрібнюємо куряче м'ясо, цибулю та моркву. Я роблю це саме за допомогою м'ясорубки, адже так мені це легше та в рази швидше. Але якщо м'ясорубки у вас немає, ви можете зробити те саме блендером. Подрібнити м'ясо, дрібно нарізати цибулю, натерти на дрібній терці моркву та за допомогою блендера довести все до максимально однорідної консистенції. Тобто будь-яким зручним для вас способом. Бачимо, фарш наш готовий, ось такий він ніжний та однорідний. Тепер вимішуємо цибулю, моркву та м'ясо до об'єднання продуктів та додаємо сюди зелень. Зелень додавати не обов'язково, але я дуже люблю, коли тут є саме зелень, а саме кріп. Тож дрібно нарізаю та додаю його сюди. Ви можете використати навіть сушені трави, які вам смакують найбільше. Тож все гарно подрібнюємо та додаємо до наших продуктів. Наступним кроком у нас буде додавання гірчиці. Також я її додаю до свого смаку. Приблизно ось така невеличка столова ложка. За допомогою лопатки трішки збиваю два яйця, щоб вони розійшлися, та додаю сюди домашню сметану дві-три столових ложки. Якщо ж додаєте вершки, беріть максимально жирні. Нам залишилось тепер додати тільки перець та сіль до смаку. Коли уже всі приправи та продукти додані, гарно все ретельно вимішуємо, допоки наші продукти не об'єднаються та не стануть дуже ніжними та максимально однорідними. Як бачимо, це робиться все максимально швидко. Взяти всі продукти, подрібнити та об'єднати між собою. І ось такий ніжний гарний фарш у нас готовий. Далі беремо харчову плівку, ріжемо її на порційні шматочки, у мене ось такого розміру, Та викладаємо сюди фарш приблизно дві-дві з половиною столових ложки. Викладаємо на один край, злегка притискаючи та формуючи ось таку ковбаску. Далі край харчової плівки завертаємо, знову злегка притискаємо та закручуємо. Краї формуючи ось таку цукерочку. Закручуємо і в кінці я краї фіксую або ж ниткою, або ж харчовою плівкою, або ж спеціальними зажимами, що у кого є в наявності. Замість харчової плівки також можна використати кухонні рукави, або ж в ідеальному варіанті це кишки свині, які зазвичай використовують при приготуванні ковбас. Але якщо їх немає, тому підійде і харчова плівка. Тож таким чином формуємо усі наші сосисочки. Бачимо, це досить легко, швидко та просто. Я люблю робити такі заготовки та просто зберігати їх у морозильній камері. І в будь-який зручний момент їх кидаєш на десять хвилин у киплячу воду і за бажанням можна трішки підсмажити на сковорідці до золотистого кольору. І все, наші сосиски готові. Вони нереально смачні, ніжні, ароматні і при тому приготовані з гарних продуктів. Тобто там немає ніяких ні барвників, ні консервантів. Такі сосиски ви можете безпечно давати для своїх дітей. При тому вони вам також більш впевнено посмакують краще за будь-які покупні. Ви тільки гляньте, наскільки вони гарні, золотисті. Шкода, що камера не придає цього аромату, і при тому дуже ніжні та смачні. Ну і, звичайно ж, зараз глянемо, які вони всередині. Бачимо, вони гарно тримають форму, і при нарізанні вони також не розсипаються. Тобто, бачимо, ріжуться прекрасно, і вони при тому ще гарячі, подивіться, вони тільки що приготовлені. Тобто вони і гарно тримають форму, і нарізаються, і при тому дуже ніжні та соковиті. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, а також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. А я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!